Цей альбом в 90% випадках приїде вам пошкодженим. Давайте розбиратись чому. Це розпаковка на стандартний альбом Karma.
Давайте.
Давайте для початку розглянемо його наповнення. Це почалось з цілого сету прекрасних закладок, а за ними нас порадували 8 листівок. Фото тут ну дуже гарячі. Знаю, що багато хто не колекціонує нестандартний stuff, але після таких листівок вже варто задуматись над цим.
Далі.
Далі по базі диск та ще одна спільна посткартка, але вже більшого розміру.
К.
Раніше були окремі колекціонери по наліпкам. І про них в цьому альбомчику не забули.
І Мій
Ноутбук очманіє від такого декору. Не буду тягнути і давайте переходимо до найцікавішого. Картка мені випала з Банчаном. Він, мені здається, зараз найбажаніший member у Stray Kids.
Віном. Тому
Тому мені вдалося дуже швидко його поміняти на Чаніна.
Ніна.
Альбоми шкодяться через те, що в них дуже м'яка коробочка. На жаль, Джупік цього не продумав.
Чка. Тому
Тому, коли ми розпаковували коробочки з поставкою, вони були 50 на 50. Мається на увазі половина пошкоджених. Це досить великий відсоток, при тому, що їх упакували ну дуже добре. В цілому альбому ставлю лайк. Концепт просто бомбезний. А як вам?
а як